Мир Божий всім! Цей вечір ми продовжуємо роздуми над книгою Об'явлення із 6 розділу 9 по 11, це п'ята печатка. І коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: «Доки, святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі». І було дано кожному із них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. Дивлячись на це все, ми розуміємо і бачимо по історії, що це відбулося в той час, коли Римо-католицька церква, вона переслідувала істинну церкву, і було багато людей, яких було замучено і вбито. А це той час, коли починається реформація, яка відкривала всю правду про цю церкву і про істину, про заблудження і так далі. І так, де цей вівтар? Ми розуміємо, що цей вівтар, він є на землі. Тому що контекст цих віршів всі говорять про те, що це відбувається на землі. Друге, це говорить про те, що це цей жертовник або вівтар, де були вбиті люди. Люди за правду, за істину, або, як тут говориться в Біблії, за свідоцтво Слова Господнього. Часто цей приклад біблійний приводиться як доказ, або сильний доказ вченню про безтілесний, але свідомий стан померлих. Але дуже багато є суперечок, які говорять про те, що це не є правдою. Перше, про те, що на небі нема вівтара, під яким є жертви, і під яким є вбиті люди або вбиті душі. На небі є тільки один жертовник, це жертовник куріння. Навіть і на землі, які були жертовники, то ніколи жертовник не використовувався для цього, для душ якихось і тому подібне. Це суперечить Слову Господньому. Друге, це суперечить всім уявленням про небо. На небі люди є щасливими. Вони постійно щасливі, вони постійно раді тому, що вони є на небі з Богом. У них немає відчуттів злоби або ненависті. Навіть на землі, браючи Христа і апостола Стефана, то вони молилися за тих, хто їх вбивав, за тих, хто їх побивав. Це суперечить всьому розумінню про небо, про вічне щастя і блаженство, яке є поруч з Богом нашим. Наступне, навіть якщо ми припускаємо таку думку, То припущення таке, що всі нечестиві, вони мучаться перед всіми небожителями. І це вже пройшло десятиліття з попередньої печатки. І всі ті, кого вбивав тих людей, вони вже там мучаться. Навіщо їм іще просити покарання? Так? Це абсурд. Третє. Як ми це розуміємо і як ми це віримо? Ми віримо в тому, що є у Біблії таке розуміння, як наділяється життя неживі предмети, або дається їм голос, або дається їм розуміння і так далі. Наприклад, про Авеля як написано. Кров Авеля волає до Бога від землі. Або говориться Авакум, камені і стін закричать, і перекладений і так далі. Потім палата працівників, утримана за допомогою шахрайства, кричать, і крик дійшов до Господа Саваофа. Тобто ми бачимо, що це все символічне значення, яке говорить про нам, про деякі істини. Про які істини воно говорить? Воно говорить про те, що в Бога нічого не забуто. Бог все пам'ятає і все записує. Про що це говориться? Про те, що Господь відплатить або дасть благословіння тим, хто мучився, тим, хто страждав за ім'я Господнє, за Слово Боже. Господь все пам'ятає. Господь дасть свою милість, своє благословіння або свою нагороду всім тим людям. Звичайно, тут є й попередження для тих, хто несправедливо ставиться до своїх ближніх, до будь-якої людини на цій землі. Хто з злістю, хто з ненавистю, хто з вбивством або з якимись побоями і так далі. Це символи говорять про те, що Господь все пам'ятає. І свого часу треба буде дати відповідь або взяти покарання за свої вчинки. І Бог все фіксує і все знає. Наступне, про що хотілося б згадати, про те, що ніде в Біблії ми не знаходимо, що є написано про безсмертя душі. В Біблії написано як про душу живу, а також про душу мертву. Тобто, в більшості душа це означається як життя або як особа. Є душа мертва, а є душа жива. Такі істини Господь нам відкриває. Наступне, що таке є білий одяг, який буде їм даний?
Церква ця опорочила їхнє ім'я і їхню славу, виставила їх як преступників перед усім світом. Але реформація висвітлила це все. Їхні імена були очищені у світі, що вони не загинули як преступники, а вони загинули як люди, які славили Господа, які постраждали за ім'я Боже, за істину Господню. А чому Господь каже, що ще потерпіть трошки? Тому що, хоча реформація почалася, але Римо-католицька церква продовжувала преслідувати людей. Тому Господь каже, почекайте ще трошки. А Господь знає і робить все свого часу, і зробить все по своїй милості.